Христос Воскрес, мої любі сонечки! І в цьому привітанні навіть саме моє улюблене, що завжди було у цьому святі – Воскрес, Вознесіння, Воскресіння. Звичайно, колись, коли я ще була на більш низькому рівні свідомості, ще була в пошуку Творця, забула, що <laughs> він у мене в серці. Він у нас у всіх в серці, і що серце пробуджується, і ти пізнаєш його знову, повертаєшся до нього. І тоді я так само шукала, і, звичайно, я була, як і всі ми, в християнській релігії, хрещена. І для мене це було дуже особливе свято. Я, звичайно, пекла завжди паски, крашанки робила, тобто постила. Все одно я шукала завжди Бога. Христос мій самий перший вчитель. І от саме велике для мене було свято саме Великдень, тому що оце слово «вознесіння», «воскресіння», я відчувала, що це мій шлях, але я не знала, що цей шлях прийде, можливо, не так швидко для мене, як для людини. Я його відчула, але в цьому втіленні я вже знаю цей шлях, мої любі сонечки. Я вам бажаю його також пізнати, тому що саме Христос показав нам, що життя вічне, що страждання – це ілюзія. Він і в свій час, коли я проводила, між іншим, вже там заняття, і злилася, відчула з ним, це сталося, коли проводила ченелінг, і я відчула цю божественну, неймовірну суть, зірку такої любові я не відчувала ні від ні одного просвітленого, пробудженого на землі. Такої безкінечної любові, радості. Він йшов на смерть з радістю, тому що він знав, що життя вічне. Я так само тепер знаю, що ми вічні. Слава Богу, я вже це усвідомила і згадала, що ми з вами вічні. Тому його шлях – це приклад. Це приклад показати нам, що ми вічні. І що можливо прийти до вічності тут на землі, от в тілі. Для цього не обов'язково помирати. Що можна вознестись в любові, що ми живемо вічно, тіло наше просто інструмент тут проявлення на землі. І це прекрасно, мої любі сонечки. Тому що Христос – це та зірка, яка показала нам приклад Вознесіння. І його життя, але його справжнє життя, яке я побачила, його любов без... Він не відчував себе жертвою, він просто нас любив і йшов на смерть з радістю, знаючи, що життя вічне. Люблю вас, мої любі сонечки. Ще раз, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Всім світлих днів і світлої Пасхи. Люблю вас.